Чим відома Тупичівська територіальна громада? Це ліс чи степ, а може гори? А якщо сказати Фата Моргана, так ближче, в школі всі вивчали. Михайло Коцюбинський у своїй повісті описав повстання селян у жовтні тисяча дев'ятсот п'ятого року в селі Вихвостів Тупичівської волості Городнянського повіту. Йдеться про північ Чернігівщини, українське Полісся, озера, болота, малі річки, багато лісу. Відтак чисте повітря, самобутня архітектура. Майже ідеальні умови для життя. За сорок кілометрів Чернігів. Дуже зручно. Ну то може все добре, а екологія ідеальна? З цим питанням ми звернулися до місцевих мешканців.
Найбільші проблеми нашої громади – це низький рівень води, що в озерах, також і в колодязях.
Сміття, яке люди викидають взагалі в таких місцях, що на зупинках викидають, на обочинах доріг викидають. Ну, це дуже якось воно гарно взагалі і багато його.
Санітарні проблеми з омелою на деревах.
Таке сприйняття. Аби отримати об'єктивні дані, громада вирішила вперше комплексно провести дослідження якості води, повітря, ґрунту.
Проведені дослідження екологічного стану довкілля Тупичівської громади показали, що територія сприятлива для проживання населення, сприятлива для розвитку рекреації, туризму та ведення екологічно збалансованого агровиробництва. Але є параметри, які слід моніторити, контролювати. Це стан повітря, це стан питної води та адвентивні види біологічного різноманіття, які мають певну загрозу для природних екосистем.
Добре, дані та аналітика є. Далі розробка та запровадження місцевої політики захисту довкілля. Але чому це важливо?
Кожна громада має ряд своїх екологічних проблем. Десь забруднюється повітря підприємством, десь не сортується сміття, десь утворюються несанкціоновані сміттєзвалища. І як показує практика і досвід моїх колег, що до цього не можна підходити уривками. Потрібно обов'язково формувати комплексну програму, яка б охоплювала і була спрямована на вирішення проблем у комплексі.
А в цілому природоохоронні пріоритети громади відображені в стратегії розвитку. Створення екологічно безпечного та чистого життєвого середовища – це одна з чотирьох стратегічних цілей Тупичівської територіальної громади. Вона передбачає очищення водойм, зон рекреації, забезпечення якісною питною водою, збір та утилізацію побутового сміття, благоустрій населених пунктів, покращення спортивної та відпочинкової інфраструктури. Для конкретизації своїх намірів громада розробила власну програму захисту довкілля. На тепер це велика рідкість, особливо для сільських громад.
Природоохоронні заходи, вони ж можуть фінансуватися за рахунок і за державний рахунок, і за рахунок обласного фонду, інших там міжнародних інвесторів. І це можна робити тільки після того, коли ця громада буде мати от цю програму.
Важлива частина програми – розробка регуляторних актів з питань екології або таких, які би зачіпали питання екології. Це свого роду місцеві закони.
Розроблено п'ять проєктів регуляторних актів з дуже важливих питань, які стосуються сфери благоустрою, сфери поводження з побутовими відходами. Розроблено проєкт регуляторного акту, що стосується проведення конкурсу з визначення суб'єктів господарювання, які здійснюють заходи якраз по цих відходах. Треба сказати, що ті правила благоустрою, які є в сільській раді, які були затверджені раніше, в двадцять першому році, наприкінці двадцять першого року, вони не відповідають вимогам законодавства. В них не затверджено межі між сільською радою, суб'єктами господарювання, населенням, межі від, мається на увазі межі відповідальності. Все це треба виправляти. Це не локальна проблема окремої сільської ради, а це проблема майже усіх територіальних громад області.
Що показово, одночасно громада розробила свій перший інвестиційний паспорт, до якого увійшли чотири інвестиційні пропозиції, а саме: використання ділянки в лісі для спорудження вольєрного комплексу, побудова сонячної електростанції, відродження видобутку глини, видобуток та переробка торфу. Необхідна умова дотримання українських та європейських норм охорони та відновлення природи. Плани та рішення з їх провадження – річ потрібна, але успіх передбачає наявність ще й однієї важливої складової – сприйняття мешканцями громади ідеї захисту довкілля. Найкраще через особисту участь у місцевих ініціативах. Скажімо, у спробі очищення громади від карантинних рослин, омели та борщівника. Роботи багато, але чого і кого чекати? Тупичівська громадська організація «Джерело громадських ініціатив» провела прекрасну акцію прибирання відпочинкової зони на озері Ковалівське та облаштувала тут лавочки, стіл, кладку, пристань. Мешканці села Вихвостів створили рекреаційний майданчик біля школи та зрештою встановили передані їм спортивні снаряди. Російсько-українська війна, тимчасова окупація Тупичівської громади російською ордою загальмувала реалізацію низки задумів, натомість з'явилися нові. Скажімо, обладнати дві школи та лісництво датчиками якості повітря. В режимі реального часу вони вловлюють відхилення та показники гарі, хімічних та радіоактивних речовин. Це питання безпеки. Між іншим, дуже поширена в країнах Європейського Союзу практика. Природоохоронні цілі та завдання територіальної спільноти залишилися сталими, а жах московської окупації зробив їх більш бажаними. В основі розуміння прагнень та цілеспрямовані кроки з розвитку принад тихої громади в лісі.